Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні у нас таке цікаве розпакування. Ну, як для мене цікаве, може вам не буде цікаве, але то ну, більшість для рибаків, та не більшість, а точно для рибаків та не розпакування. Сьогодні ось такий цікавий товар з AliExpress. І дві посилочки. Одна з України, розпакуємо її так. Не хочу показувати дані відправника. Кому треба, я дам в особистих, бо це таке, не буду розголошувати інформацію про людину без її згоди. Так. Так, так, так. Пробуємо, дивимося, що нам прийшло. Так. Так. От що нам прийшло. Це прийшло тісто старий привид, дике поле, чорна полоса. Ось таке. Ось так. Має бути триста грам. Так, так, так. Каші беру в Україні. Дещо беру в Китаї, але в Китаї теж є нюанси. Так, триста грам. Нюанси. Є недобросовісні продавці, які не відправляють. Так, ось така пачка. Будемо тестувати. Так. Наступна посилочка. Ось такий трек номер. На продавця обов'язково дам посилання. Ну, звісно, кому буде потрібно. Собі зайде, подивиться. Так. Так.
Це ось таке кріплення. Кріплення для садка до, до рибальського крісла. Або платформи, у кого як. Коротше, ось таке металеве. Крутиться на триста шістдесят градусів. Е, посилання буде, воно хорошої якості. Можу рекомендувати. Ну і не дуже довго йде. Ось так. Кріплення садка до крісла. Або до платформи, у кого як. У кого що є. Може бути крісло платформа. Так. Ось так. Так, тепер саме цікава посилка. Так, ось такий трек номер. Цікавий. Ось така посилочка. Трохи подерта, не знаю. Я і так попробую розпаку розкрити, а е, тоді виключу відео. Якщо все добре складу, то й покажу, яке воно має бути. Це має бути рибальське крісло. Дуже прикольно і дешево обійшлося. Обійшлося в двадцять, двадцять доларів і п'ятдесят центів. Так, чекайте, коробку заберу. Так. Так. Я вже думав, що і тут надурять. Так. Ось таке рибальське крісло. Зараз я його складу. Складу, складу і покажу вам, як воно виглядає у зібраному вигляді. Також наперед вибачаюся, що буде тряска камери, оскільки я забув, де я поставив кріплення до триноги. Ну, телефона до триноги. Також якось так. Посилання на продавця буде, бачите, продавець відправляє, все окей. А за таку суму то взагалі топчик. За вісімсот з копійками гривень. Так, складу крісло і ми продовжимо відео. Так, ось так я склав крісло. Ось так виглядає. Ну, Миска була в мене на розпакуванні. Також оці кріплення. Це під підставку під вудилище. І тут таке маленьке під, під цей, під садок. Ось таке кріселко. Брав в мінімальній комплектації. Лиш під головну, під плечем така штука, все, більше нічого нема. Грунтозацепи, захист ґрунтозацепів і сама кріселко. Кріселко доволі міцне, прикольне, хорошої якості. Ну, але це все покаже рибалка. На перший погляд непогане. Посилання на продавця буде. Можете собі перейти і придбати. Там трошки напутана доставка, але думаю, що ви розберетеся. Там треба буде дивитися, там такі трек-номера странні, але то можна перевіряти через China Post. Ви собі забийте і там все, введете цей трек-номер і воно все висвітлює. Воно йшло поштою з Сингапуру, потім прийшло через Укрпошту. Я би не сказав, що довго, але прийшло, все є як є. Запасний болтик для прикручування ґрунтозацепів є в комплекті. Якщо щось, то можна ну, десь загубити, є ще один запасний. Ось так. Раз, два. Так, вибачте, нажав зупинити та й собі говорю. Шість положень регулювання висоти стільчика. <clears throat> Ось тако. п'ятдесят п'ять вроді сантиметрів стільчик у висоту. Плюс теж трохи є і сорок. Тут якось сорок. Ну, я не пам'ятаю, це все буде. Перейдете до продавця, в нього розписано, у нього велика комплектація є всякі. Є таке, що спинка висока, що складається. Ну, все це кошти. Це все, чим більше комплектація, тим дорожче. Ну, я думаю, за ту ціну це є топчик. Ось таке кріселко. Будемо тестити і покажемо, як на рибалці воно це все буде обов'язково. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну, ставте лайки, якщо вам сподобалось дане відео. Ось такий стульчик. Стільчик, крісло, хто як називає. Ось так. На кріплення, кріплення у того самого продавця брав.
Миску ні, а кріплення ці два я брав того самого продавця. Заказували ще водилище, на водилище повернули кошти, щось не пішло. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!